Сьогодні працівники музею відкрили виставку двох митців – Павла Волика і Миколи Грибана. На перший погляд важко поєднати техніку живопису з графікою, але художники мають і багато спільного. Вони обоє патріоти і поети в душі.
Миколу Федоровича і Павла Івановича от ми виділяємо якось, мабуть, тим градусом українського самоусвідомлення, української самоідентифікації, якоїсь такої глибоченної кореневої близькості до світогляду, до світосприйняття Івана Котляревського.
Вересень – місяць Котляревського. Місяць, коли відкрилися два полтавські музеї імені Івана Котляревського, коли народилася сама Полтава. Тому митці і присвятили свою виставку цим подіям.
Ми сидимо з музейними працівниками, і раптом запала тиша. Тихо, тихо так. І потім одна із працівниць музею сказала: ну от, душа Івана Петровича прийняла ваші роботи.
На виставці представлено 21 роботу митців. Вересневі мотиви, що відображені на полотнах Павла Волика, мають органічний вигляд зі станом душі. Досить непроста графіка Миколи Грибана дозволить кожному заринутися в осінні філософські роздуми. Привітати художників прийшли колеги, шанувальники і навіть учні.